Усіх вітаю! І сьогодні маю чудову нагоду всіх вас поздоровити з святом Трійці. Сьогодні хочу поздоровити кожного з нас з днем народження Церкви Господньої тут на цій землі. Я сьогодні роздумував про ці речі декілька думок. Знаєте, я думаю, що в церквах вам дуже багато будуть говорити сьогодні, проголошати, читати, як це все сталося. Але я маю декілька думок, які е, важливі, коли ми роздумуємо про те, що е, Дух Святий, Він діє в своїй церкві, Він діє в серці кожної людини, Він дав особливі дари кожному. І я сьогодні роздумував про те, чого чекає Господь. Знаєте, і це сьогодні дуже важливо. Читаючи Слово Боже, я звернув увагу на Галатам, і це п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій віршик. І тут Павло говорить наступне. Плід же духа, радість, любов, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. І я собі роздумував про те, що Господь, Він дав всі інструменти, дав дари, і Він очікує цих плодів, бо людина, котра має це все, вона буде успішна в Господі, а якщо вся церква буде рухатися в цьому напрямку, то слава Божа, вона буде покривати церкву, і це буде видно, і це буде успіх, і це буде результат. Собі ще роздумую завжди, коли говорю і роздумую про свято, день народження церкви, про дари Святого Духа, завжди зважаю на те, що Господь дає нам велику відповідальність, Він дає нам дари, але Він очікує не те, щоб ми прийшли з цими дарами до Нього, а щоб прийшли з плодами, і щоб ці плоди, вони завжди помножувалися в нашому житті. Ось тому хочу зважити на те, що Господь приходить до дерева мого і вашого життя, і знаєте, що Він шукає? Не листя, не гарний стовбур, не гілляччя, а що Він шукає? Він шукає плоду. І коли ми читаємо Марка, це одинадцятий розділ, з дванадцятого віршика, там говориться про те, що наступного дня, як вони вийшли з Вітанії, він зголоднів. І, побачивши здалеку смоковницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не було ще пора на смокви. І озвався, і промовив він до смоковниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули це учні. І я собі роздумував про те, що наскільки важливо, щоб в моєму житті було не тільки гарний стовбур і листя, а щоб були плоди. І є гарний засіб Знаєте, ніж просити дари та плоди, є така дуже важлива функція, яка приводить до цього – це шукати Святого Духа. Бо Він впровадить нас, Він скерує. Бо якщо ми гадаємо, що нам не достає любові, то Він нагадає нам, що нам не вистачає Ісуса Христа. Чому? Бо Він каже, я є любов. Коли ми читаємо перше Івана, ось Павло, Іван пише про те, що Бог є любов. І тому пізнання Його буде помножувати плоди. Оці дев'ять плодів не даються окремо. Або це є частка Христового розуму. Тому пізнання Христа примножує плоди Духа в нас. І коли ми читаємо, це у нас друге Петра, перший розділ з третього віршика, Петро нагадує, що все необхідне Господь вже дав для життя і благочестя. Але він каже, докладайте зусиль, щоб показувати в вашому житті, в вашій вірі. І далі він цей перелік дає. І знаєте, я сьогодні роздумував про те, що на що важливо зважити, що пізнання Ісуса Христа приводить до занурення в Нього. А це призводить і це провокує плод Духа в кожному із нас. Чому це так важливо? Бо коли я читаю Івана, п'ятнадцятий розділ, і з четвертого віршика Господь Ісус, Він говорить наступне: «Перебувайте в мені, і я вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». І сьогодні дуже важливо на це зважити. Чи я занурююсь в Господа Ісуса Христа, чи я шукаю пізнання, бо це те, що провоцирує плоди Духа в моєму житті. І наступне, чим більше часу ми перебуваємо в Його Дусі, тим більше та глибше ми в Господі. Тому недостача деяких дарів – це недостача спілкування зі Святим Духом. І дивіться, що каже Павло, це друге Коринтян тринадцять тринадцять, він каже так: «Благодать Господа Ісуса Христа, любов і спільність Святого Духа з усіма вами». Чи я перебуваю в спільності Святого Духа? Ми через спільність Святим Духом наповнюємося. І знаєте, Господь через Павла, Він нам нагадує, знаєте про що? Він каже, щоб ми не були немудрі, а були мудрі. І щоб що ми робили? Щоби це п'ятий Єфесян, розділ із вісімнадцятого віршика. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а що робіть? А наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи в ваших серцях Господу, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». І це дуже важливо, чи я сповнюю Святим Духом. Я собі одного разу розмірковував про це. Я би сказав так, ті, хто е- їздять машинами, керують їми, ось вони розуміють, що якщо наші шини, колеса спущені, майже неможливо керувати і їхати, це дуже затруднює все. Ми, коли ми наповнюємося Святим Духом, ми дозволяємо Господу дуже легко керувати нами. І це дуже важливо. Павло каже так, Римлянам вісім чотирнадцять. Адже вся, адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. І тому це практика, це те, що дозволяє мені, це те, що дозволяє мати плід і помножувати його, докладаючи зусилля до цього. Його дія, вона змінює, перетворює нашого чоловічого духа та в характер наш, в образ Ісуса Христа. І Павло каже так, друге Коринтян три вісімнадцять. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ, в славу, як від Господнього Духа. І сьогодні, коли ми говоримо про це і ми святкуємо, дуже важливо зважити на те, наші взаємини з Святим Духом. Чи ми не засмучуємо Його, чи ми дозволяємо діяти в нашому серці, в розумі. Дух Святий дає тісне спілкування з джерелом плодів. Знаєте, згадаємо, хто є джерелом плодів. Це Господь Ісус. І Він каже, бо без мене не можете робити нічого. Коли ми маємо постійне спілкування, обов'язково дочекаємося плодів. Він наповнить всю нашу недостачу, бо в Дусі Святому немає недостачі. Він приводить нас до повноти, яка є в Христі Ісусі. Він наповнює наше е, все те, що спорожніло в нашому духовному житті. Наступне, коли ми відчуваємо недостачу плодів або одного з плодів, знаєте, що нам не вистачає особистого спілкування з Богом. Це надто важливо. Ми дуже багато втрачаємо часу, маючи спілкування з гарними людьми і, і спілкування через інтернет і всі такі речі. Але зважте на це. Це питання особистого спілкування з Господом. І Давид каже так, сто п'ятий псалом, четвертий віршик. «Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя».
Шукати не свого, а Божого, шукати Бога у кожному дні. І Господь каже, що це дуже гарна праця. Це те, що приносить плід духовний в нашому житті. Ісая каже так, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий віршик. «Шукайте Господа, поки можна його знайти. Волайте до нього, поки він близько». І Господь, Він дає нам той шлях, Він дозволяє нам зрозуміти, де ж Він є дуже близько. І ми читаємо Матвія, шостий розділ, п'ятий, шостий віршик, Господь каже так: «І коли молитесь, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися у синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатись людям. Запевняю вас, вони одержують нагороду свою. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати, <clears throat> замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій, <clears throat> і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно». І тому дуже важливо ревнувати про ці зустрічі. Коли ми згадуємо наші, ту першу, перше кохання, яке приходить в життя людей, самим цінним часом для таких людей це те, той час побачень, який приносить насолоду, який відкриває деякі характерні черти, якісь риси в людські. І тому, чи я докладаю зусиль, чи, чи шукаю перш за все Божого Царства, чи шукаю бачити Його лице та чути Його голос. Знаєте, це дуже важливо, бо Дух Святий, Він керує. Керує ті, хто знає і чує, хто бачить того, хто перед ним. І тому Господь, що Він казав? Що мої вівці, вони знають мій голос, вони його відрізняють, вони його чують, вони скеровуються їм, і вони йдуть за мною. Каже, за чужим не підуть. Бо як підуть за чужим, то заблукають. І знаєте, це приводить до того, що Боже Царство, воно буде ширитися. І дивіться, що каже Павло, він зважає на те, що є це Царство Боже. Римлянам чотирнадцять сімнадцять. Адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир, радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той Богові до вподоби і, люба, і людям буде вшанований. Зважаючи на ці речі, я собі роздумував ще про те, що кожна віруюча людина, вона зважає на свою віру. Якщо мені не вистачає віри, знаєте, дуже важливо, дуже важливо подивитися на діла. Знаєте чому? Бо віра без діл, вона є мертвою. І про це Яків дуже багато казав ось в своєму післанні. І ще одне, що, на що я зважаю, інколи віра мертва тому, що є хибною вірою. Інколи є така проблема, що моєю вірою є віра в мою віру.
І це важливо зважити, в що я вірю і як я вірю. І це є хибна віра, яка приводить до розочарування. Дух Святий, Дух істини та правди, Він показує основу віру і фундамент, і предмет віри. І тому, коли читаю Святе Письмо, я дивлюся, що є віра людська, є віра бісівська, є віра в забобони, але є віра в євангельська. І тому, знаєте, про що каже, про що каже Святе Письмо? Воно показує, що завжди повинний бути правильний предмет віри. І тому для людей віри предметом віри завжди є Господь. Це да і амінь, і Його святе Слово, бо це є Божа істина. І тому Павло каже так, Євреям одинадцять шість, догодити без віри неможливо. А той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. І тому дуже важливо зважити, наскільки я рухаюся в вірі. Знаєте, сьогодні ще і ще раз хотілося би нагадати те, про що ми починали. Знаєте, сьогодні дуже важливо зважити на ці речі. Павло каже так, що якщо Господь, Він живе в нас, знаєте, якщо Він живе в нас, то сьогодні є не таке невеличке питання, чи є я особисто власністю Господньою, бо з цього все починається, чи я дуже свій. Павло каже, що ми є храмом Святого Духа, який живе в нас і ми не свої. Плоди Духа, вони проявляються тільки тоді, коли ми не свої, коли ми розуміємо, що ми є власністю Господньою. Тому сьогодні ще і ще раз всіх нас я вітаю зі святом Трійці. Ми дуже вдячні Господу, що Він виконав свою обіцянку. Він каже, як я піду, я пошлю вам Духа Святого. Він прийде, Він наставить, Він нагадає все те, що я казав. Він що зробить? Він покаже людям, вкаже на їх гріхи. З якою ціллю? Щоб вони покаялися. Бо одним із таких дуже гарних закликів, які говорить Святе Письмо, він каже так, це дії святих апостолів, сімнадцятий розділ. Апостол каже так, що Бог, Він наказує всім людям повсюду покаятись, бо це перший крок для того, щоб доторкнутися до Божого, щоб шукати і знайти Його, щоб бути в Його сім'ї, щоб одного разу почути: улюблені мої, ось я прийшов за вами, будьте зо мною завжди, вічно зі мною, бо я приготував вам небесну оселю. Оце оселя Бога з людьми. І тому хай Бог рясно благословить сьогодні, хай радість наповняє наше серце. Але завжди зважаємо не тільки на дари, а зважаємо на плоди, бо Господь їх шукає. Він шукає, бо Він хоче, щоб через це Він був прославлений.
Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже щиро вдячні за цей дарунок, Дух Святий, який Ти даєш кожному, хто приходить до Тебе, хто просить Тебе, Господи, і Ти кажеш, я даю рясно. Ми сьогодні дуже вдячні, Боже, за Твою будівлю, за церкву Твою улюблену. Ми дуже вдячні, що ми не просто знаємо про те, а ми долучені Святим Духом і занурені в неї. І тому, Господи, ми радіємо, бо ми є Твоїм народом. Сьогодні прошу, благослови кожного з нас. Господи, рясно, щоби оця радість Святого Духа була в серці кожного, щоби наші очікування були, Господи, Твоїми очікуваннями. Господи, щоби наш плід, він був видний як для тих, хто навколо, так і Тобі, Господи. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І привітайте всіх, хто є навколо, з цим великим святом. І ми сьогодні просимо Тебе, Господь, Твого захисту, Твого благословіння. Тому благослови всіх, хто сьогодні чув, хто бачив, хто долучився до нас сьогодні в цих роздумах. Господи, захисти, і хай Твоя благодать буде над кожним із них. Хай Дух Святий рясно рухається в серці кожного із нас. Захисти домівки, церкви, близьких, рідних, знайомих, друзів, онуків. Господи, наші міста, села, домівки в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.